Кривий Ріг, Кривбас, Криворіжжя. Мегаполіс, що простягнув свої вируючі квартали майже на півтора ста кілометрів. У нім з'єдналось все: сива мудрість, енергія молодих поколінь, щедрість природи, пошуки вчених, великі здобутки майстрів гірничої справи. І все це гармонійно співіснує у житловому масиві рудника Карла Лібкнехта, раніше іменоване як селище Рудничне. Хоча ця назва більшості криворіжців ні про що не скаже, перше враження про цю місцевість – тиша і спокій. І вже ніяк не можна подумати, що ті кілька будиночків вздовж дороги, які можна побачити сьогодні, це Шмаківський рудник, заснований тисяча вісімсот вісімдесят шостого року Південно-Російським Дніпровським товариством на землях поміщика Шмакова на правому березі річки Саксагань. На початку двадцятого століття рудник входив у десятку потужних підприємств Кривбасу. У роки революції та громадянської війни припинив діяльність та в тисяча дев'ятсот двадцять другому році відродився під назвою Рудник Карла Лібкнехта, що постає перед нами мережом із затишних вуличок, у яких своя історія, не дуже давня, але тим не менш повна несподіванок. Крокуючи однією з них, такою непримітною на перший погляд, навіть не одразу уявляєш все патріотично бурхливе минуле цієї місцини, допоки не відкривається перед нами славетний обеліск Юрію Марковичу Козаченку, на честь кого вона і була названа. Занурившись у міський архів, нам стали відомі, хоч і сухі, проте факти, що вулиця Козаченка – частина житломасиву імені Карла Лібкнехта Саксаганського району, закладена в тридцятих роках родинами шахтоуправління «Червона гвардія». Розвитку набула у п'ятдесятих-шістдесятих роках, довжиною вісімсот двадцять один метр та шириною чотири-п'ять метрів, вона мужньо тримає згадку про те, як раптом до полум'яно-червоного гуркоту руд зловісно увірвався криваво-вбивчий гуркіт війни. Ворог катастрофічно швидко став наближатись до Кривого Рогу, та криворіжці не піддались панічному безвіллю, відразу створивши батальйони самовільного ополчення, автотранспортні та противоповітряні підрозділи, навіть три стрілецьких дивізії, тим проявили свій криворізький залізний характер. На Криворіжжі діяло близько десяти підпільних організацій, серед яких і очолювальна вчителем російської мови та літератури Криворізької школи номер шістнадцять Юрієм Козаченко у складі сорока патріотів, яка діяла у районі Соцміста та станції Довгинцеве. Ворог гостро відчував на собі силу народного гніву. То що надихало та спонукало на такий ризик заради своєї батьківщини? Ми вирішили дізнатися.
Пошуки наші почались серед тих, хто далеко не з чуток знає, що таке війна, і яким важливим є надійне плече товариша, коли стоїш під прицілом у ворога, тих, заради посмішок яких зробимо все можливе. Пам'ятні дати визволення Кривого Рогу, України, День перемоги намагаємось бути поруч, намагаємось усіма можливими способами висловити свою вдячність, а вони, натомість, даруючи нам той досвід, який має застерегти нас від помилок та недопущення війни. Тож перед нами люб'язно відчинив свої двері музей бойової та трудової слави шахти «Родіна».
В Киевском оборонительном <clears throat> районе попали многие офицеры в окружение. Прорвались с окружения немногие, в том числе и наш будущий организатор и подпольной организации Юрий Маркович Козаченко. Вернувшийся домой, ему нельзя было показываться на людях, потому что он был офицер советской армии, и он организовывает подпольную группу. Семья Козаченков на особом счету. Пять братьев ушло на фронт, и, а отец уехал на, в Нижний Тагил помогать восстанавливать хозяйство и эвакуировано и участвовать в добыче железной руды. Двое из братьев сражались на Сталинградском направлении и там оставили свою жизнь. Юрий Маркович в районе соцгорода организовывает подпольную группу. Сам он преподаватель русского языка и литературы, увлекался поэзией, писал стихи. <clears throat> И, сколотив возле себя своих бывших учеников, организовали подпольную группу. Подпольная группа работала на соцгороде, на станции Долгинцево. Предатели выдали эту группу, его мучили, издевались, били. Он ни одного слова не произнес за свою группу, не назвал своих руков... участников и погиб сам такой бесславной смертью. Они выпустили немецких овчарок, они живое тело рвали Козаченко Юрия Марковича, пока он не свалился уже без силы на землю. Один из немецких офицеров, не выдержав вот такого зрелища, и с пистолета дострелил Юрия Марковича, чтоб тот уже не мучился. Так закончилась группа работников наших подпольных организаций.
З розповіді нам стало відомо, що родина Козаченко, мати Ірина Платоновна та Марк Онуфрійович мали п'ять синів. Браття Юрія Марковича Козаченко, Петро та Леонід загинули у Сталінградському напрямку. Козаченко Яков Маркович – визволитель міста Кривого Рогу. Його життя обірвалось у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Ще один син Козаченко, Микола Маркович, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року народження, був поранений, визволяючи місто Дніпропетровськ. Працював на руднику Карла Лібкнехта механіком у шахті. Помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Здавалось би, що пошуки важливих історичних згадок про цю родину могли обірватися, але мужні сини Криворіжжя залишили по собі достойний та неоціненний спадок дітей та онуків Козаченко Валентина Яковлевича, Козаченко Світлану Юріївну, Самусенко Світлану Миколаївну, з якою нам і пощастило зустрітись.
Семья Казаченко э, состояла из э, отца, матери и пяти сыновей, которые в тысяча девятьсот двадцать девятом году переехали в город Кривой Рог. И у каждого из них началась своя судьба. Юрий Маркович Казаченко закончил э, Кировоградский пединститут, переехал в город Кривой Рог и преподавал украинский и русский язык в средней школе номер шестнадцать на соцгороде. Э, Создал он литературный кружок и писал также стихи. Но когда началась Великая Отечественная война, э, он не был в стороне. Э, Он в тысяча девятьсот сорок первом году пошел на фронт, воевал под Киевом, затем был ранен и вернулся э, в город Кривой Рог. И на соцгороде, и в Долгинцевском районе он организовал подпольную организацию, которая насчитывала там сорок человек. И вот эта подпольная организация в количестве сорока человек, они работали на соцгороде и в Долгинцевском районе. Всякие они там устраивали подрывные работы на железных дорогах, затем на карьерах, затем спасали жителей от того, чтобы их не забирали в Германию. Вот. Ну, в общем, заним-, разб-, разносили там листовки, ну, в общем, вели агитационную работу. Но у них там завелся один, ну, нечестный человек, как бы предатель, и он предал всю ихнюю организацию.
Некоторых там людей убили, других э, в плен забрали. Ну, а над Юрием Марковичем э, они как бы, ну, поиздевались. Они направили собак гестаповских и его разорвали живьем. Так, он похоронен на Долгинцево, на кладбище. Там есть целый мемориальный комплекс. Юрий Маркович Казаченко был женат. Жена его была преподавателем. Также она преподавала в средней школе номер шестнадцать, где и он. Вот его жена, они вместе. Вот. Это Юрий Маркович, его фотография. У него есть двое детей. Они сейчас живы, Аза и Света. Дочь Аза проживает на Восточном, а другая дочка его, Светлана, живет на Дзержинке. У каждого есть своя семья. Память Юрия Марковича, конечно, живет в сердцах всех наших людей. У нас на Руднике улица названа Казаченко, памятник есть в честь его, всегда на девятое мая там возлагают венки, цветы. Там, где он работал на соцгороде, на школе шестнадцатой надпись «Здесь работал учителем Казаченко Юрий Маркович». И на доме номер двадцать два по улице Революционной есть табличка, что здесь находился штаб партизанский. Я хочу сказать еще за всю семью Казаченко. Отец ихний, Казаченко Марк Ануфриевич, работал на Карла Либкнехта, и во время Великой Отечественной войны он с женой Ириной Платоновной с оборудованием рудничным его вывезли на Урал, тогда вывозили всех, чтобы сохранить оборудование, чтобы не разбили. Он награжден орденом Ленина. Еще один сын, Казаченко Николай Маркович, это мой отец. Он тоже принимал участие и в польской кампании, и во время Великой Отечественной войны воевал. Вот. Он освобождал город Днепропетровск, ранения у него были. Затем он работал у нас на руднике. Механиком на шахте работал, затем он работал машинистом экскаватора. В девяносто первом году он умер. Еще другой брат, Яков Маркович, освобождал город Кривой Рог. Работал на техбазе у нас заведующими мастерскими. Тоже в девяносто восьмом году умер. И два еще других брата, Лев Маркович и Петр Маркович, то они на Сталинградском направлении погибли в свое время на мемориальной доске, там есть на руднику, возле Вечного огня. Все воевали, защищали нашу родину, чтобы всем нам было хорошо жить.
Тепер, маючи яскравий портрет того визволителя, який мужньо стояв за свободу Кривого Рогу та всієї батьківщини, розуміючи, про що говорить нам обеліск, який ми вшановуємо щорічно у День партизанської слави. Ми розуміємо, що тепер на нашому поколінні лежить відповідальність зберегти і передати історію та дух справжніх патріотів, людей з великої літери. Тож ми з радістю організовуємо історичні подорожі у шкільній кімнаті музеї Криворізької загальноосвітньої школи номер п'ятдесят один.
Згідно з історичними даними, у Кривому Розі під час окупації діяло чотирнадцять підпільних груп та два партизанських загони. Активну боротьбу вели підпільні організації Соцміста та Довгинцева під проводом молодого вчителя Юрія Козаченка. У тисяча дев'ятсот сорок другому році групу було видано, і п'ятнадцять патріотів було схоплено та закатовано. Юрій Козаченко народився у тисяча дев'ятсот одинадцятому році саме у Кривому Розі. Був керівником підпілля, учасником Великої Вітчизняної війни. У боях під Києвом потрапив в оточення. двадцять сьомого нуль шостого тисяча дев'ятсот сорок третього року був розірваний вівчарками при дворі гестапо.
Сьогодні здається, що всі зміни вже вписалися в тутешній ландшафт тихесенької вулички Козаченка. Та понад усе мріємо, щоб у такі нелегкі часи для нашої країни все одно зберігалися та оновлювалися на перший погляд мовчазні, але такі всезнаючі обеліски та пам'ятники подій часів Великої Вітчизняної війни. Завітавши напередодні Великого свята Перемоги на засідання Ради ветеранів шахти «Родіна», ми з радістю представили проєкт «Ніхто не забутий, ніщо не забуте» про перетворення пам'ятного знаку у меморіальний комплекс Юрію Марковичу Козаченку.
Никто не забыт и ничто не забыто, на все поколения и все времена. Сединами живших и кровью убитых оплачена страшная эта война. Ставшими крылатые слова «никто не забыт и ничто не забыто» являются для нас незабываемым нравственным законом, мерилом всего нашего общественного бытия. В нашем микрорайоне есть памятный знак – обелиск, требующий восстановления. Наша цель не только поделиться информацией с общественностью о насущном вопросе, но и предпринять конкретные шаги по обновлению военного обелиска Казаченку. А в реализации данного проекта нам посодействует компания «Метинвест», которая готова выделить нам семьдесят пять тысяч гривен. Целью нашего проекта является благоустройство и реставрация обелиска в память Юрия Марковича Казаченко, руководителя подпольной группы, действующей в Кривом Роге с тысяча девятьсот сорок первого по тысяча девятьсот четвёртый год. Задачами нашего проекта является развитие патриотических навыков и взглядов подрастающего поколения.
За стільки років вигляд вулиці на чолі з пам'ятним знаком майже не змінювався. Лише духом вона ставала то маленьким селищем, то перетворювалась в промислову зону, яка в свою чергу то приходила в занепад, то відроджувалася знову. На старому провулочку пройшло дитинство кількох поколінь, і для багатьох людей це місце найрідніше в світі. Знаючи історію всіх цих злетів і падінь, можна припустити, що це пам'ятне місце, яке з гордістю можна назвати незламним серцем Криворіжжя, не тільки для жителів рудника Карла Лібкнехта, а й для усіх криворіжців очікує великий крок у краще майбутнє.